Рідненькі, Гордон Рамзі, Клопотенко та Ектор Хіменес Браво вже дзвонили, питали про цей рецептик. Поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео. Напишіть в коментах, скільки зірок Мішлен мені дадуть за цю страву, а я швиденько покажу та розкажу, як зробити таку чудову, смачнющу, підкопчену картоплю з м'ясом та грибами. Поїхали! Дуже дякую за підтримку та підписку на канал. Це дуже сильно допомагає розповсюдженню та просуванню українського контенту. Перше, що я роблю, це вже підготовлену картоплю. В мене молода картопля, така велика достатньо. Я її почистив, помив. Точніше, спочатку помив, потім почистив. От тепер потрібно її нарізати якимись великими такими кубиками. У мене є ось такий шматочок цікавезної підкопченої свинини. Можна якось там, не знаю, байдуже як, ви поріжете. Думаю, що можна ось такими шматками. Вона вижариться трохи. Шматочки будуть ще менші. От. Але можете порізати так, як вам зручно, як вам хочеться, як вам подобається і так далі. Можна взяти, звісно, не підкопчену, можна, звичайно, взяти свинину. Але з підкопченою ця страва буде більш цікавою, більш такою смачною, духмяною і прикольною. Тут багато жиру достатньо, от він підвитопиться, не потрібна олія буде сьогодні в страві, буде смачно, копчено та цікаво. Ще деякі інгредієнти я положу вже при самому приготуванні, тому це не все, що нам потрібно. З цибулею ще все простіше, напополам та напівкільцем. Тоненьким, не дуже тоненьким, як вам а, подобається, як ви хочете. Я думаю, що не самим тоненьким можна. Лук також розтушиться дуже гарно в цій страві. І буде дуже прикольним та смачненьким. В мене одна лучина така середня, не сама велика, не сама маленька. Я думаю, цього вистачить, цієї кількості цибулі вистачить на цю кількість інших інгредієнтів. Далі за цибулею те ж саме роблю з морквою. Її можна натерти на терку, але мені подобається нарізана напівкільце морква. Далі в мене йде чесник. Не треба його якось дуже маленькими шматками різати, і тим паче не треба його пропускати через часниковий прес. Я думаю, що таких ось середніх, великих кусочків буде достатньо. Тому що він також розтушиться, він не буде гострим, а додасть якоїсь цікавості моїй сьогоднішній страві. Наступним кроком я закидаю М'ясо в кастрюлю та роблю з нього шкварки, тобто витоплюю жир. На це може піти десь приблизно від півтори до трьох хвилинок, дивлячись, яка кількість м'яса, скільки тут жиру. Дивіться, під час готування в мене з'явилася ось така скоринка прижарена. Це саме те, що мені потрібно. Я закидаю цибулю та моркву. Зараз цибуля дасть вологу, та вся ця скоринка перейде на овочі, розійдеться, змішається із смаками та дасть саме той підкопчений м'ясний смак насичений, який мені і потрібен в цій страві. Обжарюю цибулю з морковкою ще пару хвилин. Піджарена цибуля та копчена свинина – це найкраще поєднання смаку та та сама аутентична українська кухня, українські смаки. Дивіться, коли цибуля вже піджарилась, вона вже пасирується, та вона не буде вже, ну, саме жаритися, піджарюватися, але вона дойде при тушкуванні цієї страви до своєї необхідної мені кондиції. Поки я витоплював жир, я знайшов гриби. Це печериці. В мене тут п'ять великих штук, я їх порізав на чотири частинки і вирішив додати до цієї чудової, неймовірної страви. Поставте, будь ласка, вподобайку, лайк під цим відео, напишіть в коментах, щоб ви додали до цієї страви. Підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, щоб не пропускати такі цікаві та смачні рецепти. Дуже радий новим друзям, новим підписникам. Дуже люблю готувати та ділитися своїми рецептами з усіма вами. Рідненькі гриби вже потихеньку почали обсмажуватися. Додаю сюди часник, додаю сюди чайну ложку чорного молотого перцю та десь приблизно десять столових ложок соєвого соусу. Гарненько перемішую та даю ще якийсь час потушкуватися разом, обмінятися смаками та будемо просуватися далі. Смаки вже майже змішалися, додаю сюди картоплю, перемішую гарненько її. Додаю воду так, щоб картопля ледь-ледь вкрилася цією водою, та залишаю тушкуватися на сильному вогні. Як тільки страва почала кипіти, прибираю вогонь приблизно на половину та залишаю тушкуватися до готовності.